Вночі окупанти атакували Київ балістичними ракетами. Подробиці дізнаємося у нашого кореспондента Ігоря Левенка. Ігорю, вітаю. Тож про які наслідки ворожих атак наразі відомо?
Вітаю, Анастасія. Ця ніч розпочалася з запуску балістичних ракет в напрямку Києва. Як і попередній раз, 6 днів тому повітряні цілі на кшталт «Іскандер-М» або північно-корейської КН-23 столиці не досягли. Удар на себе прийняло передмістя. Уламки ракети впали на приватні житлові будинки у Броварському районі, в селі Рожівка. На місці, де це сталося, бачимо багато руйнувань. Вочевидь, бойова частина ракети здетонувала, коли впала, а впала вона ось тут, за моєю спиною. Чималий котлован бачимо і купа руїн. Тут стояв двоповерховий будинок, в ньому мешкала родина з трьох людей: 45-річний чоловік, 53-річна жінка та 12-річний хлопчик. І так сталося, що вчора до подружжя в гості завітав іще зять із маленьким 4-річним онуком. От вони якраз і загинули внаслідок вибуху. Ось що розповідають сусіди про цей трагічний момент.
Вони хазяєва. Це Оля і Андрій, і їхній син Ілля, це вони хазяєва. А до їх оце приїхали цей чоловік із дитинкою 4-річний гостювати. Це їхній зять.
А дочка?
А дочка в Києві на роботі була. Вони приїхали вдвох сюди погостювати.
Люди кажуть, що спочатку побачили вогняну велику кулю у небі, а за нею стався вибух. І він був такої сили, що повністю зруйнував цей будинок і пошкодив сусідні. Той, що стоїть найближче, то в нього впала ціла стіна. Люди там зазнали дрібних ушкоджень, а от подружжя і 12-річна дитина вижили тільки тому, що вони перебували на другому поверсі і їх вибуховою хвилею викинуло назовні. Зараз вони у лікарні з травмами різного ступеня тяжкості. Оперативні служби швидко прибули на місце, почали розбирати завали, але 35-річного чоловіка і його маленького сина дістали вже мертвими. Шансів на порятунок в них не було. Сусіди кажуть, що це вже другий такий випадок. Кілька тижнів тому по цій траєкторії вже летіла ракета і її також збили, але тоді людям пощастило і уламки впали посеред поля. Тож сигнали повітряних тривог тут люди не ігнорують, от тільки цього разу, кажуть, тривога увімкнулася хвилин через 3 після вибуху.
Взрыв, а минути 3, і потім аж сирена спрацювала. Всі в підвалі, все там є, вода, все.
Тому що таке ж стріляло, що
Щось почали якось в цю сторону брати. Бровари, бровари.
Рятувальні роботи завершені. Люди з сусіднього найбільш пошкодженого будинку забирають уцілілі речі і збираються переїжджати до родичів. Збитки чималі. Бачимо, що по території розкидані потрощені автівки. Ну і на цю трагедію вже відреагував президент. Він висловив співчуття людям і зазначив, що вибух спричинила усе ж північно-корейська ракета. Анастасія.
Дякую за докладну інформацію, колего. Це був наш кореспондент Ігор Левинок про наслідки балістичної атаки на Київщині.